Я на своїй території, чоловіче.
Добрий вечір. Адвокат не тільки захищає людину, а він ще перевіряє, чи є в державі право. Саме з цих слів ми почнемо сьогоднішню розмову. Сьогодні будемо казати про право на захист. Право, коли ми маємо застосовувати не тільки фізичну силу, а і зброю. Саме в такому ракурсі будемо сьогодні працювати. Будемо порівнювати право громадянина на самозахист і право поліцейського на застосування фізичної сили, спеціальних засобів і зброї. Чи ми рівні в правах з поліцейськими, чи ні. Наше право на захист, воно передбачено кримінальним кодексом, коли людина має право захищатися. Треба запам'ятати, що право на захист виникає тільки після того, коли є реальна загроза. Повинно бути по співвідношенню до нападу адекватний. Ну, якщо на вас напала дитина, ви його відлапцювали палицею, це не є право на захист. Чому? Тому що ви перевищили, а ще й скоїли злочин. Коли не сісти в в'язницю за перевищення права? Ну, по-перше, давайте ми будемо спілкуватися і наводити певні приклади з життя. Я декілька років працював у правоохоронних органів, викладав у міліцейському виші тактика спеціальну підготовку, саме той предмет, коли поліцейські вчили, коли вони мають застосовувати зброю, спеціальні засоби та фізичну силу до громадян. Тоді була стаття п'ятнадцять закону про міліцію, зараз є закон про поліцію, який регламентує статтями сорок три сорок шість, це застосування методів для забезпечення громадського порядку. Ми будемо розбирати приклади, коли на вас нападають. Є судова практика, дуже повільно рухається практика, щоб захистити права саме захищаючих. Правоохоронні органи порушують кримінальні справи, вносять в Є Р Д Р інформацію, наприклад, було вбивство, і вже під час розслідування встановлюють, чи були певні підстави для застосування сили насупротив нападнику, чи не було. На вас нападає злочинець на вулиці. На вулиці він озброєний. Що ви маєте право вбити його? Можливо. Але ж тут повинні ви з'ясувати і бути впевнені, що ваші дії адекватні. Якщо злочинець озброєн огнепальною зброєю, у нього є пістолет і каже: віддай ланцюжок, віддай гаманець, і ви берете і вбиваєте його. Чи є тут самозахист? Дуже-дуже під питанням. Чому? Тому що фактично зброя вам загрожує. Але Фізично вона може бути застосована. Він у вас ще не стріляє, і його реальність під питанням, чи буде, чи не буде стріляти. Але ж, якщо ви наодинці, то тут далі правильно сформована правова позиція з професіоналом-адвокатом буде на вашу користь. Чому? Тому що якщо зброя з його відбитками пальців, якщо він, нападник, буде затриманий, побитий або, не дай Бог, вбитий, то вже свідчення будуть тільки ваші, опираючись саме на цю ситуацію. І ви повинні розуміти, що правильно сформульовано, що фактично ви застосували адекватний захист. І якщо ви застосували бойові прийоми прикладних видів спорту, тоді ви чинили не злочин, ви захищалися. Якщо не було зброї, наприклад, була холодна зброя, і ви вбили нападника, то тут вже треба буде переконати, що саме нападник цією зброєю хотів у вас не тільки пограбувати, а можливо і вбити, або нанести тяжкі тілесні ушкодження. Які дії нападника будуть враховані судом? Ну, наприклад, що він вас тримав і приставив ніж до горла, і на шиї у вас є відмітини від того ножа. І судово-медичний експерт це підтвердить, що пошкарябано від ножа, то про це можна казати. І вже активність ваших дій буде урахована. Бо дуже часто випадки, коли суд не враховує це, або якщо враховує, не в тій мірі, і є поняття юридичне перевищення меж необхідної оборони. Але давайте підведемо підсумки і результати. Що найкраще – бути вбитим і не використати право на захист, чи захищатися? Перейдемо до е, прав поліцейського. Права поліцейського захищені статтею і не тільки захищені, а ще й регламентовані статтями сорок три і сорок сорок шість. Це право на застосування фізичної сили. Фізичну силу вони мають право застосовувати до правопорушників, саме коли людина, правопорушник, вчиняє якісь протиправні дії. Поліцейський повинен свої вимоги зробити законними. Які права мають поліцейські? Вони мають право перевірити документи, якщо людина вчиняє якесь правопорушення.
І це буде вимога законна. І вам рекомендую, дорогі друзі, що сперечатися з поліцейським не дуже треба. Чому? Тому що він захищен, його права захищені законом. Коли поліцейські працюють нарядом, то мінімум двоє, це два свідки, які будуть писати рапорта і вас звинувачувати в тому, що ви не виконували законних вимог поліцейських. Ви повинні роз'яснити саме, чому ви не виконуєте цю вимогу. Особливо це буває, коли спонтанно поліцейські зупиняють, наприклад, водія, і вони питають, яка причина зупинки, на якій підставі ви мене зупинили. Поліцейський каже, у вас не горить лівий ліхтарик, і це вже є підстава для того, щоб зупиняти. Щоб зупинити людину на вулиці, поліцейський теж повинен мати підставу. Підставу перевірити документи і звернутися до громадянина. Той же закон про національну поліцію каже, що спілкуватися з поліцейськими ви можете тільки, якщо ви захочете. Вас закон не зобов'язує відповідати на всі питання. Ви маєте право, згідно статті двісті шістдесят вісім, поліцейський зобов'язаний вам її зачитати і роз'яснити. Ви маєте право на юридичну допомогу. Саме те, що ви або погоджуєтесь, або не погоджуєтесь з тим, що вам інкримінують. Якщо поліцейський вирішив вас затримати, він повинен вас попередити. І отут саме головне виникає іноді конфлікт між поліцейським і громадянином. Звісно, громадянин не хоче їхати десь у райуправління поліції, бо знає, що там можуть застосувати або фізичну силу, або який примус, або яке насилля, і всіми силами він намагається від цього відбитися, вплоть до застосування фізичної сили. І от відео, яке ми змонтуємо в нашу бесіду, ми його і розберемо. Двоє поліцейських затримують громадянина. Да, ми не бачили самого головного, як вони спілкувалися до оцієї бійки, коли один тримає правопорушника, будемо говорити, або громадянина за голову, а інший застосовує засоби спеціального призначення, а саме газовий балончик. Мав право захищатися громадянин? Сказати однозначно неможливо, бо ми не знаємо, що перед цим було. Але ж ми побачили, що він побіг. Відповідальності за те, що до вас звернулися поліцейські, наприклад, і хочуть вас затримати, а ви скористалися правом, будемо, давайте його назовемо, на пробіжку, і побігли від поліцейських, якась відповідальність за це не наступає. Ви побігли, нікому не причинили фізичних тілесних ушкоджень, і таким чином ви б побігли додому. А вже завдання поліції встановити вас, далі пред'явити ті звинувачення або претензії, які хотіли вони пред'явити при зустрічі з вами. Далі. Чому я не рекомендую застосовувати фізичну силу в протидії поліції? Я сказав, що поліцейський – це уповноважена особа владою державою на виконання певних функцій по захисту громадського порядку. Поліцейський захищен законом. Його права охороняються кримінальним кодексом. І злісна непокора – це адміністративне правопорушення, стаття сто вісімдесят п'ять, може плавно перейти в супротив працівнику правоохоронного органу, а це вже є кримінальна відповідальність з реальним строком покарання. Буде встановлено, що поліцейські до вас пред'являли законні вимоги, хотіли затримати, а ви почали відбиватися і нанесли їм тілесні ушкодження. А ще буває в практиці, коли поліцейські тілесні ушкодження більш розтягують у часі через лікарню, з якою метою, щоб отримати більшу степінь тяжкості, тому що це впливає на подальші виплати при виході на пенсію, тому що ці тілесні ушкодження були заподіяні їм під час виконання службових обов'язків. Які ще можна запропонувати варіанти, будемо казати, для свого захисту, або документування, або збирання доказів? Це відеофіксація. Іноді поліцейські не хочуть, щоб їх знімали, хоча згідно з законом у ній є бодікамери і своє спілкування з громадянином вони повинні саме знімати на відеокамеру. У нас в практиці було, коли поліцейський, вимагаючи хабар, використовував бодікамеру. З якою метою? Не з тою, щоб отримати хабар, а щоб задокументувати пропозицію. Бо на той час було встановлено завдання зробити показник по притягненню до відповідальності за давання хабара поліцейському. І ця справа пішла до суду і розглядалася в суді. Основним доказом це була відеокамера, в якому був запис, що поліцейські вимагають у водія. Це було настільки завуальовано, що прийшлося робити лінгвістичну експертизу, в якої саме експерт встановив, що були провокаційні дії і людину звільнили від кримінальної відповідальності. Коли ж все ж таки я би рекомендував захищатись? Ну, наприклад, вас затримали.
Вам пред'явили якесь звинувачення, привезли у відділок, слідчі або оперативні працівники почали вас допитувати. Допитувати застосування катувань або фізичної сили. Так, такі випадки іноді бувають. Ми вже бачили, до чого привели дії в Врадіївці, в інших містах, коли вони стали публічними, коли людей катують. І ви розумієте, що ці катування можуть привести вас або до тілесних ушкоджень, вас б'ють по завуальовано по почках, печінці чи ще щось, вимагають надати якісь лжесвідчення, щоб далі застосувати до вас заходи вже кримінальної відповідальності, арешт і так далі. То тут я би рекомендував грати ва-банк і захищатися. Захищатися, якщо ви чоловік, фізично сильний. Я рекомендую захищатися тому, що вже поліцейські скоюють злочин, перевищення службових повноважень. Вони вас починають катувати, бити. У вас є тілесні ушкодження, а ви вже маєте право на самозахист. Які ви можете досягнути результати? По-перше, вас перестануть лупцювати, бити. По-друге, вас вже не будуть, якщо ви окажете опір, то вас вже не примусять підписати протокол вашої вини в тому, що ви не скоювали. Саме головне терміново це зв'язати з адвокатом, щоб він негайно почав діяти, а саме документувати протиправні дії поліціянтів. Саме повинно в першу чергу зробити судово-медичну експертизу освідчування. Саме, по-перше, треба зробити, щоб судово-медичний експерт встановив, що на вашому тілі є тілесні ушкодження, синці, ссадини або, не дай Бог, ще переломи ребер або чогось іншого. Тоді справа буде вже обоюда загостра. Поліціянти будуть доводити вашу непокору, ваш супротив, ви будете доводити через Д Б Р, що поліціянти скоїли злочин перевищення владних повноважень, що вони не мали права застосовувати фізичний вплив до вас і почали бити, а ви вже були в стані необхідної оборони. Таким чином ви захищалися, таким чином ви захистили своє здоров'я, життя, а можливо і свободу. В правовій державі право на захист, воно захищено більш ретельно, ніж у нашій країні. Ми дуже бачимо часто в американських фільмах, коли на територію приватну заходять або злочинці, або без дозволу, і людина попереджає, а потім застосовує зброю за те, що була порушена його право, і закон їх виправдовує. У нас в країні Це дуже небезпечно себе захищати. Але ж я кажу, що практика і статистика повинна з конкретних ситуацій виходити, і практика повинна рухатися більш на захист особистих прав людини, а основне на конституційне право на життя. Вірте в те, що якщо ви захищаєтесь, то ви повинні це робити згідно з законом і доводити це через суд. Ми не можемо пройти біля проблеми, яка виникла у нас в країні, а саме це проблема права на володіння зброєю. В країні дуже багато незареєстрованої кримінальної зброї. Саме люди, які виступають за легалізацію зброї, кажуть, що зброя повинна бути у кожного і кожний повинен мати право на захист. Що таке зареєстрована зброя? По-перше, це зброя, яка є в базах даних ем ве ес. Якщо людина застосовує зброю, по особливостях саме пострілу цієї зброї можна встановити, з якої зброї була стрілянина, був поранен чи не поранен. Ось саме реєстрація дає можливість встановлювати людей, які застосовували зброю. Ну і плюс людина, яка застосовує зброю і вирішує, що вона це зробила на законних підставах, сама повідомить про такий випадок в поліцію, після чого буде з'ясування. Кримінальна зброя, вона не зареєстрована, її встановити дуже важко. Якщо це зброя з іншої країни, а ми знаємо, що зараз дали дозвіл на реєстрацію знайденої зброї автоматичної. І якщо ви володіли зброєю, то яким чином ви маєте право захищатися? По-перше, ви маєте право на захист, коли йде прямий напад на будинок, в якому ви живете. Озброєні злочинці або декілька злочинців, які вночі питаються взламати або проникли до вашого житла, то вони вже стають суб'єктами того, що можуть бути поранені або вбиті на території вашого будинку. Чи буде це законно, не знаю. Це вирішить суд. Але ж право на те, щоб попередити, або якщо ви бачите, що вони зайшли туди зі зброєю, дає право на захист вашого життя. І таким чином краще захищатися далі від кримінального, у кримінальному провадженні, ніж те, що ви або ваша сім'я загинуть при нападі бандитів. Дуже часто виникає питання про травматичну зброю. Травматична зброя, вона належить спеціальним суб'єктам. Її мають право носити правоохоронці, журналісти, а також іноді адвокати. Але ж корупція іноді надає можливість людям отримати посвідчення журналістів і таким чином мати травматичну зброю. Травматична зброя, чим вона дуже вигідна? Ну, по-перше, тим, що її вид вже може налякати нападника. Якщо ви правильно можете нею користуватися, виконувати алгоритм дій, Попереджати про застосування, то більше шансів, що нападник або двоє-троє нападників відмовляться від свого умислу на напад на вас або членів вашої сім'ї. Але ж якщо двоє-троє хуліганів напали, то ви маєте право стріляти, стріляти на враження. Травматична зброя задає тілесні ушкодження, а не вбиває. Легше довести, що у вас не було умислу на вбивство, і ви діяли саме адекватно ситуації, коли на вас напали злочинці. Шановні друзі, і вже наприкінці нашого блогу ми сьогодні підведемо певні підсумки. Перше, це те, що ви маєте право захищатися. Це конституційне право. Воно є у Кримінальному кодексі, і повинні ви знати, що якщо на вас здійснюється напад, то ви усіми засобами захищаєтеся. А далі вам рекомендую мати надійного професійного адвоката, який буде доводити те, що ви діяли в межах закону. Ви живі, здорові і далі всі незгоди нехай минають вас. З вами був адвокат Ігор Чудовський. Підписуйтесь на наш канал, пишіть нам, ми відповідаємо на всі питання. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, і ми будемо робити далі ще, ще і ще цікавий матеріал. Якщо виникає ситуація, яка требує більш ретельного, детального розбору, то телефонуйте, приїжджайте на консультацію, а далі ми будемо вже з вами разом вирішувати, як діяти в тій чи іншій ситуації. З вами був адвокат Ігор Чудовський. Нехай щастить!